Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 4 уроку другої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Криволінійний рух – механічний рух, траєкторія якого є крива. Будь-який криволінійний рух можна подати як комбінацію прямолінійних рухів і рухах по дугах певних кіл. Рівномірний рух по колу – це криволінійний рух матеріальної точки коловою траєкторією зі швидкістю сталою за значенням, але змінною за напрямом. Лінійна швидкість матеріальної точки під час руху по колу напрямлена по дотичній до траєкторії. Періодичними рухами називаються механічні рухи, які повторюються через однакові проміжки часу. Період обертання – фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який матеріальна точка, рухаючись рівномірно по колу, здійснює один оберт. Позначається великою буквою Т, вимірюється в секундах. Обертова частота – фізична величина, що дорівнює кількості повних обертів, які матеріальна точка здійснює за одиницю часу, рухаючись рівномірно по колу. Позначається маленькою буквою N і має одиниці вимірювання одиниця поділено на секунду. Виконуємо третє завдання. В третьому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та встановити особливості руху, який ми будемо спостерігати у відеофрагменті. Тож увага на екран. Особливістю даного виду руху є те, що тіло рухається по дузі кола і його положення періодично повторюється. Виконаємо четверте завдання, вивчимо інформацію за методикою запам'ятовую ефективно. Коливальний рух. Коливання – механічний рух, який періодично повторюється з плином часу. П'яте завдання. Тіло відхилилося від положення А до положення Б. За якої умови почнуть відбуватися коливання? Поміркуй, чи кожне тіло може коливатися. Розглянемо представлені ситуації. На першому малюнку ми бачимо, що тіло з точки А перемістили в точку Б, відповідно вздовж горизонтальної поверхні, тому зміна положення не призведе до коливань, так як сили, які діють на наш об'єкт, вони будуть зрівноваженими і тіло буде перебувати в стані спокою як в точці А, так і в точці Б. В другому і третьому варіантах ми бачимо, що поверхня вже у нас не горизонтальна. При таких поверхнях тіло буде намагатися скотитися.
І в варіанті 2 тіло з точки А в точку Б скотиться і впаде з цієї поверхні. А от у варіанті 3 тіло буде також скочуватися і направлятися до точки А. Але в одному момент він не зможе зупинитися і почне рухатися далі до іншого краю нашої поверхні. Таким чином, в третьому варіанті у нас будуть здійснюватися коливання. Переходимо до шостого завдання. В шостому завданні нам пропонують вивчити інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Рух тіла може бути коливальним лише поблизу положення стійкої рівноваги. Друге. Коливальна система – це система тіл, у яких за певних умов можуть відбуватися коливання. Третє. Маятник – тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або під дією пружини. Четверте. Фізичний маятник здійснює коливання внаслідок притягання до землі. П'яте. Пружинний маятник здійснює коливання під дією пружини. Шосте. Нитяний маятник, кулька, підвішена на тонкій та легкій нитці. Фізичною моделлю нитяного маятника є математичний маятник. Сьоме. Математичний маятник, матеріальна точка, підвішена на невагомій нерозтяжній нитці. Сьоме завдання. Укажи спільні ознаки рівномірного руху по колу та коливального руху. Спільними ознаками цих рухів є те, що ці рухи періодично повторюються і можуть бути охарактеризовані періодом та частотою. Переходимо до восьмого завдання. В восьмому завданні нам пропонують вивчити інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Період коливань. Фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який відбулося одне повне коливання. Період позначається великою буквою Т і вимірюється в секундах. Друге. Частота коливань. Фізична величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу. Частота коливань позначається буквою ню, вимірюється в герцах або ж одиниця на секунду. Якщо ви звернули увагу, то такі фактично визначення ми мали для періоду обертання та обертової частоти. З тою лише відмінністю, що коли ми говорили з вами про обертання, в визначеннях згадувалося обертання, а коли ми будемо говорити про коливання, то у визначеннях застосовується поняття коливання. Але фізичний зміст визначень для періоду і для частоти він однаковий як для обертального руху, так і для коливального. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що формули, які будуть визначати період коливань, частоту коливань і зв'язок між періодом та частотою, будуть мати такий же самий вигляд, як і для обертального руху, лише з тою заміною, що частота у нас буде позначена буквою ню. Переходимо до 10-го завдання. В 10-му завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати відповідь на питання. Тож увага на екран.
Для визначення траєкторії маятника використаємо дошку, яка може рухатися рівномірно, і маятник, на кінці якого закріплено лійку. Насиплемо в лійку пісок і активізуємо рівномірний рух дошки. На дошці, що рухається рівномірно, спостерігаємо форму траєкторії маятника, розгорнуту в часі.
Тож наше питання: як змінюється відстань від тіла, що коливається, до положення рівноваги? При коливальному русі положення тіла відносно положення рівноваги постійно змінюється від максимального віддалення до моменту проходження тілом положення рівноваги та від положення рівноваги до моменту максимального відхилення. Переходимо до 11-го завдання, в якому нам необхідно вивчити інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Амплітуда коливань – фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Позначається великою буквою А, вимірюється в метрах. Переходимо до виконання 12-го завдання. Розглянь часову розгортку коливань руху матеріальної точки. Познач на ній відстань, що відповідає амплітуді коливань. Інтервал часу, що відповідає періоду коливань. Розглянемо часову розгортку коливань руху матеріальної точки. Як бачимо, горизонтальна вісь – це вісь часу, а вертикальна вісь – це координат. Таким чином, виходячи з визначення амплітуди, що це є найбільше відхилення від положення рівноваги, в нашому випадку положення рівноваги пролягає по осі часу, ми можемо визначити відрізок, який відповідає амплітуді. Цей відрізок буде визначати відстань від положення рівноваги до глибини западини і відстань від положення рівноваги до висоти нашого гребню, який представлено на графіку. Тому це є відповідно амплітуда. Наступне, що в нас просять, визначити інтервал часу, що відповідає періоду коливань. З визначення періоду, яке говорить, що це інтервал часу, за який тіло здійснює одне повне коливання, можемо зробити висновок, опираючись на відповідно графічне представлення такого руху. Якщо говорити про період, то в даному випадку період на графіку буде відповідати точкам, в які лежать в одній фазі, або ж, якщо це ми говоримо про вид графіка, то в даному випадку це відстань між двома найвищими точками графіка або ж найвищими гребнями. І таких точок вздовж нашого графіку ми можемо виокремити декілька. Наприклад, от таким чином можна ці дві точки взяти, це також буде відповідно період, і можна взяти точки, які лежать в западинах нашого графіка. Всі ці ділянки будуть відповідати інтервалу часу, який відповідає періоду, але необхідно враховувати момент початку відліку і момент завершення відліку для того, щоб точно визначити значення періоду. Переходимо до 13 завдання. В 13 завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати відповідь на питання. Тож увага на екран. Тож питання, на яке ми повинні дати відповідь: до якого виду належать коливання, які ми спостерігали у відео? Дані коливання відбуваються в щільному середовищі і вони згасають з часом. Завдання номер 14. До завдання номер 14 додається два малюнки з часовими розгортками коливань маятника. Питання: чим, на твою думку, відрізняються подані часові розгортки коливань маятників? На першій часовій розгортці подано коливання, які відбуваються з сталою амплітудою. На другій часовій розгортці подано коливання, які відбуваються з амплітудою, яка зменшується з часом. Переходимо до 15 завдання. В 15 завданні нам необхідно вивчити інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Механічні коливання поділяються на незатухаючі та затухаючі. Друге. Незатухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких не змінюється із часом. І третє. Затухаючі коливання – це коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Переходимо до завдання 18. Впишемо пропущене та прочитаємо утворений текст. Перше. Рух тіла може бути коливальним лише поблизу положення стійкої рівноваги. Фізичний маятник здійснює коливання внаслідок притягання до землі. Пружинний маятник здійснює коливання під дією пружини. Фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який відбувається одне повне коливання, називається періодом коливань. Фізична величина, що дорівнює кількості повних коливань за одиницю часу, називається частота коливань. Фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань, називається амплітудою коливань. Розглянемо приклади задач на застосування знань про коливальний рух. Задача 19.1. Тіло за 1,5 хвилини здійснило 180 коливань. Обчислити частоту коливань тіла. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо інтервал часу 1,5 хвилини. Звертаю увагу, що хвилини є несистемними одиницями і наш інтервал часу необхідно перевести в секунди. При цьому ми отримуємо 90 секунд. І також нам дано кількість коливань, позначається це великою буквою N, і в нашому випадку це значення 180.
Обчислити частоту. Частота позначається буквою ню. Переходимо до розв'язку. Ми вже знаємо, що частота коливань визначається відношенням кількості коливань до інтервалу часу, за який ці коливання було здійснено. За умовою задачі і кількість, і час нам задано, тому підставивши у нашу формулу, ми отримуємо значення частоти, яке становить 2 Гц. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 19.2. За який час здійснить 15 коливань маятник, якщо період його коливань дорівнює 2 секунди? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо кількість коливань 15 і запишемо значення періоду, яке становить 2 секунди. Визначити нам необхідно час, за який ці коливання будуть здійснені. Тому ми з вами знаємо, що між кількістю коливань, періодом і часом коливань є певний зв'язок, який записується у формулі T велике дорівнює T маленьке поділено на N, тобто період дорівнює відношенню часу, за який було здійснено n кількість коливань. З цієї формули ми можемо виразити формулу для визначення часу. Для цього нам необхідно період помножити на кількість коливань. Таким чином, за умовою задачі у нас задано і період, і кількість. Підставивши у нашу формулу, ми отримуємо, що загальний час коливань становить 30 секунд. Тому це значення ми записуємо у відповідь. Задача 19.3. Частота коливань маятника дорівнює 2 Гц. Скільки коливань він здійснить за 40 секунд? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо частоту 2 Гц і запишемо інтервал часу, за який нам необхідно визначити кількість коливань. Це 40 секунд. Відповідно, знайти нам необхідно кількість коливань, позначається це великою буквою N. Переходимо до розв'язку. Ми знаємо вже, що між частотою, кількістю коливань і часом, за які ці коливання були здійснені, є певний зв'язок, який записується в формулі ν дорівнює n поділено на t. Ми можемо, використавши дану формулу, перетворити її для визначення кількості коливань. Для цього необхідно частоту помножити на час, за який було здійснено ці коливання. І частота, і час у нас задано за умовою. Ми підставляємо у формулу, при цьому виконуємо математичні дії з числами, скорочуємо герци і секунди, тому що герц – це фактично одиниця поділена на секунду, і в нашому випадку фактично отримується секунда поділена на секунду. Тому ці одиниці скорочуються і в нас отримується значення 80, що відповідає кількості коливань. Тому це значення ми записуємо у відповідь. Задача 19.4. Розглянь графік залежності координати тіла, що коливається від часу, чому дорівнює амплітуда та період коливань. Переходимо до розв'язку. В даному випадку розв'язок базується на використанні даних, які подані на графіку. І перше, що ми повинні зробити, якщо у нас є представлений графік і осі координат, це визначити одиничний відрізок, який відповідає відповідно Одиничному відрізку для осі часу і одиничному відрізку для осі координат. Тому для осі координат ми бачимо, що у нас є 5 клітинок, і ці 5 клітинок мають значення 0,5 метра. Відповідно, одна клітинка буде у нас мати значення 0,1 метра. Для осі часу 5 клітинок у нас відповідають 5 секунд, то відповідно одна клітинка у нас буде відповідати одній секунді. Перше, що ми з вами визначимо, це амплітуда. За визначенням, амплітуда – це найбільше за модулем відхилення від положення рівноваги. Тому в нашому випадку це буде відстань, яка позначена червоною стрілкою, і ми бачимо, що ця точка, найвища точка, яка відповідає положенню на графіку, займає дві клітинки. І, відповідно, ми визначили, що одна клітинка становить 0,1 метра, а відповідно дві клітинки будуть відповідати значенню 0,2 метра. Це і є значення амплітуди, і наше завдання записати як результат, але звертаю вашу увагу, що нам необхідно його подати в сантиметрах. Тому 0,2 метра це є не що інше, як 20 сантиметрів. Наступне, що нас просять визначити, це період коливань. Період коливань за визначенням – це інтервал часу, за який здійснюється одне повне коливання. Тому вздовж осі часу ми повинні розглянути наш графік і знайти дві точки, які лежать в одній фазі, або ж мають однакове положення. І в даному випадку перша точка, яка відповідає положенню 0, і така ж сама точка, яка лежить у нас на перетині нашого графіку з віссю часу. Якщо ми розглянемо цей відрізок від 0 до точки перетину графіку з віссю часу, то дана точка відповідає значенню в 12 секунд. Тому ми записуємо це значення для нашого значення періоду. Період у нас становить 12 секунд. Також для визначення періоду можна було взяти і точки, які відповідають верхнім точкам нашого графіку, і врахувати початок, який відповідає 3 секундам, і кінець, який відповідає 15 секундам. І якщо ми візьмемо різницю цих інтервалів часу, то ми також отримуємо 12 секунд. Тому, знову ж таки, для визначення періоду необхідно взяти дві точки, які мають однакове положення або ж говорять, що вони знаходяться в одній фазі. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 4, сторінка 21-24 другої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.